Алла – талановитий журналіст та редактор популярного інформаційного сайту. Хороша людина та гарна жінка, так кажуть про неї ті, хто її знає. А вже незабаром познайомитись з нею, випити кави зможе кожен, тільки така зустріч не з дешевих. Алла стала лотом на аукціоні «Купи зустріч, допоможи закарпатським військовим».
Підтримка закарпатських військових на сході. І, власне, цей аукціон «Купи зустріч», він у його рамках. Тобто все просто. Всі ці гроші підуть до е, загальної скриньки, до загальної скарбниці е, руху підтримки закарпатських військових. Чому б ні, пригощу якусь цікаву людину кавою і, знову ж таки, хоча б краплиночку додати до цієї справи. Кожна копійка, кожна гривня, якщо вона складається в одну купку, може стати чимось, що буде помічне там нашим хлопцям на сході. І якщо запропонували, чому б ні, пригощу якусь цікаву.
Розповідає, що не може спокійно спостерігати за ситуацією, що відбувається сьогодні в країні, бодай чимось хочеться допомогти. Зареєструвала й свого чоловіка, професійного фотографа Сергія. І хоч, за його словами, умовляла коханого довго, тим не менше він теж став одним із лотів.
Якщо хтось готовий якусь там копійку віддати, те, щоб зі мною просто поспілкуватися якийсь певний час, і ця копійка піде на допомогу українській армії, ну не тільки українській армії, але й Національній гвардії, добровольчим батальйонам, там, я знаю, воно буде робитися адресна допомога, саме закарпатським військовим, то чому би і ні, по, по краплі зі всього світу і допоможемо перемогти в цій війні.
Охочих допомогти військовим виявилося багато. Буквально за кілька годин від початку аукціону «Купи зустріч, допоможи закарпатським військовим» зареєструвалося більше сімдесяти учасників, розповідає організатор торгівлі цікавими побаченнями.
Це була створена група в Фейсбуці. Там зараз більше семи десятків лотів, менше ніж за добу. А сьогодні планується створити вже і ВКонтакті, тому що намагаємося якнайбільше захопити соціальних мереж і таким чином зібрати більше коштів для наших хлопців. Ці гроші підуть на користь нашої армії, на амуніцію і там може вийде придбати там кільканадцять бронежилетів з цих коштів.
Тут співаки, журналісти, кавенники, політики, бізнесмени, моделі та студенти. Всі, кому не байдужа доля солдатів. Початкова ставка за кожен лот – п'ятдесят гривень, а далі як сторгуєшся. До прикладу, за організатора аукціону Віталія Глаголу вже сьогодні пропонують двісті гривень. І це тільки початок, адже триватиме торгівля побаченнями до кінця серпня.
Як мінімум, якщо буде хоч кожного по сто гривень, то і можна буде вже щось придбати. А зараз там кожна гривня на рахунку, на вагу для армії, і вже передамо їх людям, які більш профільно знають, що потрібно нашим хлопцям на сході в зоні АТО.
Вилучені кошти з аукціону підуть на потреби закарпатських вояків, які сьогодні захищають вітчизну. Долучитись до акції може кожен. Все, що потрібно, це стати щасливим володарем цікавого побачення.